Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гості нашої передачі — виконуючий обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Бажаю здоров'я.
І керівник управління житлово-комунального господарства міста Полтави Тарас Панасенко.
Доброго дня.
Ще раз вітаю вас в студії. Отже, власне, коли стане тепло в оселях полтавців?
Вчора рішенням виконавчого комітету Полтавської міської ради було прийнято питання щодо запуску опалювального сезону в громаді. Цим рішенням конкретно зафіксовано, що з 1 листопада, те, що відповідає вже питанням кілька днів зниження середньодобової температури на вулиці, маємо запускати сезон. Тож ми цим рішенням зобов'язали комунальне підприємство обласного підпорядкування «Полтава Теплоенерго» запустити свої котельні.
Угу. Скільки триватиме цей процес запуску котелень?
Зачасту це займає кілька днів, саме те, що стосується чисто технічної складової. Так говорять керівництво Теплоенерго, з якими ми постійно на зв'язку. Адже це є тема однозначно зараз одна із ключових.
Рішення прийнято. Наскільки готова Полтавська громада до початку опалювального сезону і, власне, от по житловому фонду, щоб я зрозумів?
Дивіться, по житловому фонду, ну, близько 974 будинків 100% підготовлені. Тобто у нас загальна кількість в обслуговуванні близько 1724 будинки, 974 з опаленням, всі інші – це індивідуальне опалення, одноповерхові будинки. Роботи по підготовці проводило ЖО номер 2, там аварійна служба 50 чоловік, скажімо так, сантехнічного складу. Вони там ну, протягом весінньо-літнього періоду робили підготовку, ну, готувалися до опалення, проводили там і планово проводились ремонти і тепломереж, внутрішньобудинкових, водопостачання, теплообмінники, які стоять ну, на гаряче водопостачання. Тобто підготовили 100% і ждемо включення.
Якщо говорити про садочки і взагалі про цю всю комунальну інфраструктуру за межами житлового фонду, наскільки вона готова, наскільки вона вже, скажімо так, працює в нормальному режимі, бо я так розумію, що вона трошки раніше запустилася.
Так, завжди це традиційно. Такий гуманітарний блок, це школи, садочки, лікарні, запускаються раніше від житлового фонду.
Це рішення виконавчим комітетом було прийнято, і з 15 жовтня у нас розпочали запускатися котельні, які стосуються саме таких об'єктів інфраструктури. Важливо, що деякі котельні, які опалюють саме такі об'єкти, які я назвала, вони пов'язані з житловим фондом. Тому зараз якраз цим рішенням, яке ми вчора прийняли, буде охоплено вже весь масив соціального і житлового фонду, який вже повністю входить в опалювальний сезон.
Ремонти, модернізації, ті всі процеси завершені в нас?
Те, що стосується в рівні відповідальності Полтавської територіальної громади, те, що було озвучено керівником управління житлово-комунального господарства, так, свої об'єми ми виконали, зауважень від теплоенерго не маємо. І тепер уже частина та, яка стосується достатньо відповідальна за обласним комунальним підприємством «Полтава Теплоенерго».
Ви маєте на увазі запуск самого тепла?
Котельні, так.
Якщо говорити про форс-мажори, всі лякають тим, що зима буде непростою, зима буде важкою, блекаути, відключення світла. Що у вас за план на такий випадок?
Тут важливо, що на рівні держави це є завдання, поставлене президентом і контролюється всіма рівнями уряду. У нас є діє такий загальнонаціонального рівня і штаб, в який я входжу, постійно контролюється питання підготовки до опалювального періоду, не виключаючи ці обстріли, які постійно робить Росія. Ми розуміємо те, що ніколи не передбачувано, куди вона влучить. І тема того, що запаси газу в Україні є стабільними, а отже, ключовими є питання забезпечення котелень когенераційними установками. Тобто газ буде постійно. Когенераційна установка – це така установка, яка працює на газу і видає як тепло в мережу, так і електроенергію. Тому саме зосереджена робота на обладнанні і постачанні когенераційних установок на котельні. Це той діалог, який ми завжди у співпраці ведемо з Теплоенерго, і ми, як міська територіальна громада, залучаємо в тому числі всі свої можливі міжнародні зв'язки, проекти для того, щоб залучити чим більше когенерації саме до обласного комунального підприємства «Полтава Теплоенерго».
Якщо трапляються якісь неприємності, скажімо так, в плані опалювального там моментів, от у вас є якась...
Ну, дивіться, у нас розроблені заходи нашою управляючою компанією вже по дренуванню систем. Тобто в кожному індивідуальному випадку там приймається рішення по окремій будівлі, чи повністю дренується система, чи вона частково дренується, для того, щоб не було там, ну, скажімо так, замерзання теплоносія. Коли у нас зупиняється, наприклад, там ну, вимикається світло. Але ж і в свою чергу відзвітувало, ну, Полтавтеплоенерго, що їхні об'єкти забезпечені ще додатково і генераторами. Тобто, <clears throat> якщо у нас іде, не припиняється, ну, скажімо так, тиск і в системі там рухається теплоносій, то тоді промерзання не відбувається. Коли все зупиняється, тоді ми ну, виїжджаємо, і це вже відпрацьована схема торічно. Виїжджаємо, частково дренуємо чи повністю дренуємо теплоносій з системи. Таким чином ми не даємо, ну, розмерзанню самої системи опалення. І виходимо, ну, скажімо так, з ситуації таким чином. Тобто ці заходи вже пропрацьовані, вони навіть відпрацьовані, є там вже напрацювання, і тому, ну, вже, скажімо так, ми знаємо, як реагувати на ті чи інші випадки відключення.
Добре, якщо Давайте так, світло не відключають, але банально в хаті холодно. От людина, куди їй звертатися? Їй дзвонити в теплоенерго, їй дзвонити в ЖЕО-2, їм дзвонити до вас, куди їм звертатися? Як вирішувати це проблему?
Ну, дивіться, вони звертаються на, у нас є служба 1580, яка фіксує всі звернення. Звернення потім передаються до ЖО2, виїжджає аварійна служба і, скажімо так, і виконує там ремонт, якщо необхідно, чи там спуск, ну, скажімо так, завоздушення системи, є ще таке поняття. Тобто це все попередньо відбувається в моменті запуску теплоносія. Потім, коли ми виходимо в стабільний режим роботи і є такі звернення, ми на них реагуємо.
Тепер, що стосовно когенераційних установок, хотів би трошки ширше зрозуміти, наскільки, знову ж таки, були розмови про те, щоб будуються нові будинки, там вони роблять свої котельні, чи там навіть на старому якомусь житловому фонді, якби роблять, якщо, наприклад, є таке бажання, в якомусь мікрорайоні робляться окремі котельні, які вже там чи не підпорядковуються, чи підпорядковуються теплоенерго, але вони, скажімо так, автономні чуть-чуть. Наскільки цей процес взагалі реальний зробити в місті Полтаві? І друге питання, дуже часто нас також запитують наші глядачі, стосовно індивідуального опалення. Яка в нас ситуація з тими моментами? Наскільки сьогодні міська влада впливає чи не впливає на ті процеси, наскільки сьогодні люди взагалі можуть поставити собі індивідуальне опалення?
По індивідуальному опаленню є процедура, яка дає змогу мешканцям встановити індивідуальне опалення. Вона прописана, у нас є, ми комісійно розглядаємо такі питання. Там для цього 50% будинку повинні вже бути, ну, надати згоду на, скажімо так, на індивідуальне опалення.
І процедурно, якщо, скажімо так, на всіх ланках там погодження документальної частини і, ну, скажімо так, будинок до цього готовий, то комісійно розглядаємо і надаємо згоду.
Наскільки цей процес документально готовий, не готовий, наскільки цей процес, от на вашу думку, він є складним, простим, і наскільки він розтягується в часі?
Ну, дивіться, в часі він може розтягуватись і від місяцю, і до року, ну, наскільки будинок виявляє бажання перейти на індивідуальне опалення. Теплоносії, які подаються в місті, і наскільки ми досліджували, ми температурний режим вони витримують, незважаючи на те, що там, ну, і мережі трохи застарілі, ми ж всі розуміємо, що жилфонд у нас це ж не нова відбудова, це йому вже 30, 40, 50, 60 років. Ну, тим паче, ну, скажімо так, Полтав теплоенерго надає теплоносій, і мешканці <laughs> навіть скаржились наприкінці цього сезону, що у них жарко в квартирах і вже просили раніше виключити опалення.
Ну, вони за це платять гроші, їм, напевно, якби жарко, ви зрозумієте, що ж.
Да, ну, а так як вони платять гроші, а постачальник, він, ну, відпрацьовує. Тому моментів переходу на індивідуальне опалення їх не так багато. Тобто ми комісійно розглядали в цьому році, ну, буквально 3-4 звернення було. Да, і там будинки приймали рішення, що вони там переходять, наприклад, на індивідуальне. Тобто, ну, індивідуальних таких заявок практично не було.
Ну, тобто тут залежить взагалі від мешканців всього будинку, всього будинку.
Від мешканців, від їх бажання.
Тобто один не може перейти собі там з якоїсь квартири на...
Ні, один не може перейти, ні, такого не відбувається. Одна людина з будинку не може перейти на індивідуальне опалення. Тобто це колективне рішення мешканців будинку, співвласників, мовно кажучи.
Ви задали слушне запитання як один із видів стабільного тепла в оселях наших полтавців. Це тема когенерації. Дійсно так, тому що я вже попередньо говорила, але це дає можливість, так як ця установка дає електрику, умовно, вона дає можливість котельні працювати в певному острівному режимі, навіть якщо є блекаут, так? І надає тепло в мережу. Зараз ми дуже дякуємо партнерам USAID, які вже поставили, ви знаєте, там, да, три когенераційні установки, з якими зараз працює над встановленням Полтава Теплоенерго. Працює з проєктами, і з встановленням, і доповідають нам про це на нарадах. Важливо, що на минулому тижні у нас відбувся важливий приїзд одного із, а саме другого, це технічний компонент одного із німецьких проєктів GIZ, з яким ми довго вели перемовини в онлайні.
І вони достатньо швидко прийняли рішення приїзду до громади і фізично подивитися котельні, які знаходяться на території громади, так як вони вже погодили і прийняли рішення поставки в Полтаву вже цього опалювального сезону додаткових когенераційних установок. Це дуже дороговартісне обладнання. Зараз поки зарано говорити чітку цифру кількості цих установок, тому що у нас буде другий етап – це підписання меморандуму між нами, самим проєктом, Полтавською міською радою я мала на увазі, і обласним комунальним підприємством. Тому ми активно працюємо над залученням, щоб цих когенераційних установок було чим більше, а саме, щоб вони покривали повністю всі потреби громади. Над цим треба постійно працювати. І ми тут дякуємо німецькому уряду за те, що працює як над виготовленням, так і над доставкою цих когенераційних установок в Україну. І Полтава Теплоенерго здійснює всю там таку технічну співпрацю, і фахівці сюди вже приїжджали. Тому що сусіда нам не змінять. Ми розуміємо, що нам треба привести в стабільність і максимально, вірніш, децентралізувати оцю історію з теплопостачанням і напрацьовувати вже саме такі шляхи, які будуть на кожен сезон осінньо-зимовий вже будуть давати стабільність в громаді, в незалежності від ситуації по енергетиці і так далі. Тому це такий прогресивний шлях, яким маємо пройти. Тут ми працюємо пліч-опліч і з міжнародними партнерами в тому числі.
От ви говорите про міжнародне це співробітництво в плані якраз когенерації. Які перспективи на найближчий час, от на цю зиму?
І тут я не можу не заакцентувати і подякувати, бо міжнародники часто працюють достатньо, є довга процедура погодження. GIZ тут спрацювало настільки швидко, що вже цього року ми будемо підписувати документ, який чітко буде говорити про те, що приїжджають в територіальну громаду додаткові когенераційні установки. Більше того, нам повідомлено, що відповідно до домовленостей з німецьким урядом вони прибудуть в громаду вже цього року, і теплоенерго вже готується технічно до швидкого їх встановлення. Тож перспективи такі, що зараз ми маємо від одного із проєктів, це USAID, і ми дуже дякуємо за те, що ми маємо станом на зараз 3 когенераційні установки, дуже потужні. І ще до кінця року будемо мати певну кількість, яку ми зможемо озвучити вже по факту підписання нашого меморандуму по співпраці, які так само будуть встановлені в громаді і збільшать кількість житлового масиву, який буде стабільно з теплом під час вимкнення довготривалого, зауважу, тому що на короткотривалі моменти вимкнення забезпечені, як нам звітує Полтава Теплоенерго, генераторами.
Генераторами, да.
А якщо у нас будуть довготривалі, то саме когенерація може витримувати саме такі навантаження через російські обстріли.
Пункти незламності, вони працюють, працюватимуть.
Звичайно, запускаються пункти незламності при надзвичайних ситуаціях в місті. Однозначно, пункти незламності працюють для потреб громади, яких вони потребують в той чи інший період, особливо в опалювальний сезон. Інколи може бути тепло, але не буде світла. Ви знаєте, що тема пунктів незламності – це базове забезпечення, підзарядити гаджети, вийти на зв'язок, в цьому випадку там обігрітися, якщо є в тому необхідність. Тому вся мережа пунктів незламності, вона готова до, в тому числі, роботи під час осінньо-зимового періоду. Працює і з графіком, відповідно, розташування самою мережею можна ознайомитись онлайн, набравши просто пункти незламності Полтава. Вони зафіксовані і в додатку «Дія», вони зафіксовані на відкритих картах з конкретними адресами. Тож є у нас визначені відповідальні за кожен пункт незламності. Вони проходять неодноразове навчання і той чи інший процес тренування екстреного запуску пункту незламності. Вони обладнані генераторами, базово забезпечені мінімально необхідною кількістю води, тих чи інших засобів, які можуть бути необхідними для громадян, які туди звернуться.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.